Всім привіт! Сьогодні двадцять третє грудня, і ми підсумуємо головне з криптосвіту. CryptoQuant попереджає про ведмежий ринок і можливе падіння біткоїна до п'ятдесяти шести тисяч. Galaxy Digital оцінює ризики на двадцять шостий рік, а Coinbase прогнозує нову хвилю інституційного прийняття та токеноміку два нуль. Hyperliquid пояснює ситуацію з HYPE, український Nomadz отримав інвестиції від Solana Foundation, а Strategy збільшує резерв на дивіденди до двох мільярдів. Все та ще більше у нашому криптоогляді. Поїхали! Аналітична компанія CryptoQuant заявила, що на крипторинку почався ведмежий цикл. Головна причина – різке ослаблення попиту на біткоін. Насамперед мова йде про спотові ю ті еф у США та компанії, які формували біткоін-резерви. За даними аналітиків, попередні хвилі зростання у двадцять третьому році і двадцять п'ятих роках були пов'язані із запуском ю ті еф, політичними подіями у США та активністю інституцій. Але вже з жовтня двадцять п'ятого року попит почав падати і опустився нижче середнього рівня. Це означає, що основне джерело нового капіталу тимчасово вичерпалося. За оцінками CryptoQuant, у найближчі місяці біткоін може знизитися до рівня близько сімдесяти тисяч доларів. У гіршому сценарії аналітики допускають падіння аж до п'ятдесяти шести тисяч доларів. Саме цей рівень відповідає так званій реалізованій ціні біткоїна, яка історично часто збігалася з фіналом ведмежих ринків. При цьому в CryptoQuant підкреслюють, навіть таке падіння буде найм'якшим за всю історію циклів, приблизно мінус п'ятдесят п'ять відсотків від історичного максимуму. Керівник досліджень CryptoQuant Хуліо Морено зазначив, що сценарій із падінням до сімдесяти тисяч може реалізуватися протягом трьох-шести місяців, а варіант із п'ятдесятьма шістьма тисячами – це вже довгостроковий сценарій і, ймовірно, не раніше другої половини двадцять шостого року. За його словами, ведмежий ринок фактично почався в середині листопада, після великої хвилі ліквідацій у жовтні. З того часу попит продовжує знижуватися. У четвертому кварталі двадцять п'ятого року спотові ю ті еф у США скоротили свої запаси на двадцять чотири тисячі, а, біткоїнів. Для порівняння, роком раніше інституції активно нарощували позиції. Додатковим сигналом слабкості аналітики називають ончейн дані.
Активність адрес із балансом від ста до тисячі B T C, тобто фондів і компаній, також нижча за історичну норму. Схожа картина спостерігалася наприкінці двадцять першого року, перед падінням ринку у двадцять другому. На деривативному ринку ставки фінансування опустилися до мінімумів з кінця двадцять третього року. Це означає, що інтерес до лонгів слабшає, типова ознака ведмежих фаз. Що це означає все? Які можемо зробити з цього висновки? CryptoQuant бачить початок ведмежого ринку, а не просто корекцію. Це по-перше. По-друге, інституційний попит більше не підтримує ціну, як раніше. По-третє, зона сімдесят тисяч виглядає, виглядає найближчою ціллю зниження. По-четверте, рівень п'ятдесят шість може, можливе дно циклу, але не скоро. П'яте, поточний цикл виглядає м'якішим, ніж попередній. Ну і шосте, ринок переходить із фази ейфорії у фазу виживання. У Південній Кореї закликали якнайшвидше легалізувати стейблкоїни. З відповідною заявою виступив депутат від Демократичної партії Мін Бйон Дук. За його словами, країна ризикує втратити фінансові, фінансовий і платіжний суверенітет. Причина – стрімке поширення доларових стейблкоїнів у світовій економіці. Політик наголосив, що такі токени вже активно використовуються у міжнародній торгівлі. І якщо Корея не створить власний стейблкоін, забезпечений воною, бізнес все одно буде змушений користуватися іноземними токенами, незалежно від позиції держави. За словами депутата, стейблкоїни вже застосовуються і всередині країни. Деякі компанії виплачують зарплати іноземним працівникам у доларових токенах. Інші підприємства розглядають їх як інструмент для міжнародних розрахунків. Мін Бьон Дук також зазначив, що стейблкоїни забезпечений, стейблкоін, забезпечений воною, може бути не лише захистом, а й інструментом зростання. Його можна використовувати для оплати культурного контенту, цифрових сервісів та в секторі малого бізнесу.
Він зазначив, що це дозволить Кореї створити власну частку ринку і зменшити залежність від доларових стейблкоїнів. Раніше Центробанк Південної Кореї також заявляв, що стейблкоїни мають випускати банки, а не приватні компанії. Що це означає? По-перше, бачимо, що держави починають сприймати стейблкоїни як питання суверенітету. По-друге, доларові токени стають глобальним платіжним стандартом. По-третє, країни хочуть мати власні стейблкоїни і не залежати від США. Четверте, стейблкоїни – це вже не криптоексперимент, а фінансова інфраструктура. Ну і п'яте, гонка йде, на, йде не за DeFi, а за контроль над платіжними потоками. Співзасновник BitMEX Артур Хейс заявив, що сезон альткоїнів ніколи і не закінчувався. За його словами, альтсезон фактично триває постійно. Проблема лише в тому, що багато трейдерів не володіють тими активами, які реально зростають. Хейс пояснив, що учасники ринку продовжують чекати повторення старих сценаріїв. Люди хочуть, щоб новий цикл виглядав так само, як і попередній. Але, за його словами, це заважає адаптуватися до нових умов. Він попередив, що купувати активи тільки тому, що вони добре росли в минулих альтсезонах, більше не працююча стратегія. Хейс закликав змінити підхід і шукати нові історії, а не жити минулим. Цитата Хейса звучить так: «Сезон альткоїнів був, просто ви в ньому не брали участі». Як приклад, він навів проект Hyperliquid. За його словами, токен запускався в районі двох-трьох доларів, а згодом виріс приблизно до шістдесяти доларів. Ще один приклад – Solana. У двадцять другому році вона пода-, падала майже до семи доларів, а на початку цього року піднялася майже до трьохсот доларів. При цьому в індустрії немає єдиної думки щодо майбутнього альтсезону. Деякі аналітики вважають, що капітал перетікатиме в старі активи з ю ті еф. Інші, що без масового запуску ю ті еф альтсезон у класичному вигляді може так і не відбутися. Що це означає? По-перше, класичного альтсезону для всіх може більше не бути. По-друге, зростання відбуває, відбувається точково, а не по всьому ринку. По-третє, старі паттерни більше не працюють. Четверте, важливі не альткоїни загалом, а конкретні наративи та проекти. Ну і п'яте, ринок винагороджує адаптацію, а не ностальгію. У спільноті Aave DAO виник серйозний конфлікт. Компанія Aave Labs винесла на голосування пропозицію щодо контролю над брендовими активами Aave, доменами, соцмережами та правами на назву проекту. Проблема в тому, що Це було зроблено без згоди автора ініціативи та без чіткого консенсусу всередині дао. Автор пропозиції, співзасновник B G D Labs Ернесто Боадо заявив, що винесена на голосування версія не відповідає його початкового, початковому задуму і була подана поспіхом. Він назвав ситуацію порушенням довіри та закликав власників токенів Аєви не брати участі у голосуванні або утриматися від нього. Критика пролунала і з боку делегатів дао. Представник Аєви Chain Ініціатив Марк Зеллер заявив, що голосування було запущене у невдалий час під час свят, коли активність великих гравців знижується. Він також назвав дії Aave Labs ворожою спробою захо-, захоплення та наголосив, що конфлікту можна було б уникнути через більш прозорий і поетапний процес управління. У відповідь Aave Labs заявило, що активні обговорення в спільноті показали необхідність формального рішення, а голосування допоможе закрити затяжну дискусію. Що це все означає? Ну, по-перше, цей кейс показує, що навіть великі, великі дао, як дао, не застраховані від конфліктів влади між компаніями та спільнотою. По-друге, питання контролю над брендом – це не дрібниця. Хто володіє брендом, той фактично контролює майбутнє проекту. По-третє, ситуація ставить під сумнів реальну децентралізацію управління, коли ключові рішення можуть ухвалюватися без згоди автору і без, і без широкого консенсусу. І по-четверте, історія з Aave – це сигнал для всіх дао. Процеси управління мають бути прозорими, повільними і зрозумілими. Інакше довіра спільноти швидко руйнується. Команда децентралізованої біржі Hyperliquid відреагувала на звинувачення в інсайдерській торгівлі токеном HYPE. У спільноті з'явились підозри, що один із гаманців, який відкривав шорт позиції по HYPE, може бути пов'язаний з командою проекту. Співзасновник Hyperliquid під ніком Linsens заявив, що цей гаманець належить колишньому співробітнику, якого звільнили ще в першому кварталі двадцять четвертого року. Пояснення з'явилося після заяв учасника спільноти, який стверджував, що з цього гаманця в листопаді двадцять п'ятого року за один день продали близько чотирьох тисяч токенів HYPE на суму приблизно сто тридцять чотири тисячі доларів. Він наголосив, що Hyperliquid Labs має жорстку торгову політику. За його словами, усім співробітникам і підрядникам заборонено торгувати деривативами, пов'язаними з токеном HYPE, як у лонг, так і в шорт. Також повністю заборонена торгівля з використанням непублічної інформації, яка перед... або передача такої інформації третім особам.
На фоні скандалу інтерес до Hyperliquid не зникає. Раніше Артур Хейс назвав цей проект однією з найкращих історій поточного криптоциклу, зазначивши, що зростання токена з рівня двох-трьох доларів до близько шістдесяти доларів. Що це все може значити? Ну, по-перше, ринок дуже чутливо реагує на будь-які підозри в інсайдерській торгівлі, особливо коли мова йде про швидко зростаючі проекти. По-друге, Hyperliquid намагається публічно дистанціюватися від дій колишнього співробітника, щоб зберегти довіру спільноти. По-третє, цей кейс показує, що навіть у децентралізованих проектах репутаційні ризики залишаються ключовими. По-четверте, для інвесторів це нагадування. У фазі альтсезону важливо не лише дивитися на ріст ціни, а й стежити за внутрішніми процесами та прозорістю команди.